Вікторія Пашковська сьогодні детальніше поговорить про стан здоров'я Надії Савченко та про перспективи все ж таки того, щоб вона була звільнена із цієї тюрми, можливо, була під домашнім арештом в іншому місті, із її сестрою Вірою Савченко. Отже, Вікторія, тобі слово.
Так, вітаю, студія. Ми говоримо сьогодні про нашого героя. Сьогодні президент України присвоїв Надії Савченко Героя України, і також Верховна Рада проголосувала за те, щоб Надія припинила голодування. Хочу нагадати, що вона вже більше семи місяців утримується незаконно в Росії, і сьогодні вже вісімдесятий день, як вона голодує. Вона справжній боєць, вона приклад для всіх, приклад нескореності і мужності. І ми говоримо з її сестрою Вірою. Скажіть, будь ласка, який зараз стан Надії? Ви як ніхто це знаєте.
Ну, сьогодні був Ілля Новіков, і він мені в Viber написав удовлетворительний, тобто, ну, слава Богу, вона жива. Для мене це звучить так. А в неї проблеми з органами зараз вже почалися. І як коли я в неї була в минулу п'ятницю, вона мені сказала, що розраховує свій організм, думає, що витримає до сорока кілограмів. І я в цьому переконана, що це неможливо, тому що, ну, тому що більше тридцяти відсотків втрати від маси тіла – це точка неповороту. А зараз дуже важливо тримати рівень цукру. А якщо він падає, ну, це, це все. Тому я, я сподіваюся, що її там якось його тримають. Я дуже сподіваюся, що наш президент підпише і доб'ється в президента Російської Федерації дозволу на делегацію українських лікарів, яка вже сформована міністром охорони здоров'я, щоб вони оглянули Надю. Ну, я також чула про делегацію, яку ініціювала Ангела Меркель, лікарів німецьких. Я не знаю, коли вона має їхати. І я, звичайно, чим швидше, тим краще.
Яка кінцева мета? Що вона, вона каже? Хто її має почути, щоб вона припинила це?
Це голодний страйк Наді, це її зброя. Кінцева мета – досягнення справедливості і звільнення абсолютно незаконно утриманої людини, сфабрикованою, шитою білими нитками справою, яка розвалюється. Я переконана, так само, як любий фахівець в юриспруденції, що справ суду по ділу Савченко бути не може, так як немає ніякого діла Савченка, немає окремого провадження. Є от так о, производство діла по веденню там незаконної війни чи незаконними методами. Воно нараховує сорок томів, там по чотириста сторінок кожне. Надіна – це тільки триста шістдесят сторіночок від цих сорока томників. Увага! В справі опитано дев'яносто тисяч людей, сімнадцять тисяч з яких потерпілі. Кожен з них має і може право ознайомитись з ділом, це з сорока томами по чотириста сторінок.
А це коли буде суд по цій справі? Воно просто не дойде до суда, воно надто тяжке. Надто Росія щось гігантоманією розмахнулась дуже в судовій, в судовій своїй системі, фейковій. І тому я думаю, що до суда не дійде. Нам важливо всім світом слідкувати за цією справою, тому що Савченко – це не приватна справа. І те, що зараз відбувається з Надією, це наш, наш тест українців на соборність, наскільки ми всі за одного і один за всіх. Я думаю, що ми його пройдемо успішно, і кінець у нас буде всіх щасливий.
От ви її сестра рідна, ви з нею спілкуєтеся, і ви знаєте, що ви можете сказати спільноті світовій, тому що за нею, ви знаєте, молиться і переживає весь світ, дійсно.
А, людям, які є небайдужими, чи є, які ще залишаються байдужими, є одна проста істина. Кожен політик всього світу, там не обов'язково С Н Г, а всі політики всього світу залежать від вашої, нашої суспільної думки. От і вони нам її формують засоби масової інформації, ЗМІ, ну, вони в кожного є не один канал, не одна газета, яка безкоштовно роздається там в метрополітені чи на перехрестях автодоріг. Все це вкладається в величезні гроші, аби тільки ви повірили в те, що їм треба. Це їм дасть рейтинг, бо, бо це вашу прихильність дасть. Тому не лінуйтесь, люди, розбиратися, шукати істину. Не правду, бо вона в кожного своя, а саме істину. Здобувайте інформацію самі, беріть джерело з те, та накладайте і дивіться, де є. І тоді ви самі почнете формувати цю думку. І тоді, от як вони люблять казати, стадо овечок піде своїм шляхом. І тоді пастух буде вже бігти за ним, щоб хоча б, якщо не зупинити, то очолити цей рух. І тоді от політик буде справді виконувати волю народу. І, ну, тоді стане розумніша нація, розумніше людство, виборець розумніший, політично розумніший, буде розбиратися, і, і ми будемо самі будувати своїх політиків, свою політику.
Надія дійсно бореться, я розумію, що хвилюєтеся ви, хвилюється ваша мама. Що мама каже з цього приводу?
Ну, мама е, вмовляє припинити голодування, звичайно, бо це для мами найважливіше – це життя її дітей. Ага, мама дуже переживає, в мами, ну, мамі сімдесят сім років. Але також мама розуміє, що коїться з нашою країною, і, і як її боронить Надя, і що Надя робить. Тому мама вся, всіляко підтримує, намагається підтримувати.
Коли ви до неї поїдете, коли вам дозволять і коли це має статися? Суд має бути в травні, чи ви ще до цього поїдете?
Ну, я повторюсь, мені здається, цього суду бути не може, тому що надто тяжка справа, да, і, і справи Савченко не існує. Існує оця от чотирьохтомна, сорокатомна справа, де дев'яносто тисяч свідків і сімнадцять тисяч допрошених, опитаних. Тому я навіть не уявляю, який це має бути суд, яка це має судова зала, бо може в Сочі, там на стадіоні. А, і е, коли я поїду, е, ну, в мене є дозвіл раз, два рази на місяць. А, тому буде наступний місяць, якщо буде можливість е, побачитись, якщо буде в цьому потреба, обов'язково, ну, ще не знаю дати.
Про що вона з вами говорить, коли ви її бачите, що вона вас просить провести їй?
Надя ніколи нічого не просить для себе. Коли ми їй передали мама теплий одяг, а Наді ще й адвокати його купили, Надя передала, віддала це одній ув'язненій жінці, тому що та мерзла. Надя завжди запитує в першу чергу про фронтові дії, про своїх друзів, побратимів, і в тому числі із дитинства, які зараз є, там один із них кіборгом був, слава Богу, живий. І в другу чергу запитує, дякує. Вона відверто щиро дивується і радіє, як і українці, і спільнота всього світу підтримує її. Вона ніколи не розраховувала на, на таку, на таку дію з боку людства. І вона дуже вдячна.
Куди можна надсилати її листи підтримки? Її дуже багато людей, і дітей, я знаю, підтримує. Скажіть адресу.
Да, це важливо, дуже, дуже важливо писати чи то Путіну, чи то в СІЗО Наді. Нехай це доходить, не доходить, але вони бачать, що це лавина листів, і вони побояться щось з нею зробити, а у нас буде виграний час. Тому це СІЗО номер один в Москві. Є адреса на сайті, індекс десять сімдесят сімдесят шість, Москва, Россия, Москва, улица Матросская тишина, вісімнадцять, СІЗО один, Савченко Надежді Вікторовні, вісімдесят першого року народження.
Дякую, дякую. Отже, студія, це сестра рідна Надії Савченко, нашого борця за справедливість. Ви почули, що підтримка всього світу дуже їй важлива. Вона переживає за побратимів, за те, як ідуть справи на нашій війні. Вона буде продовжувати боротися і чекати саме справедливого суду, а не такий, який над нею вчиняє зараз російський окупант. Студія.